Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео ми розглянемо тему, як налаштувати роботу в BAS Бухгалтерія КОРП. Отже, налаштування обліку в цій конфігурації BAS починається зі створення організації. Налаштування даних про організацію заповнюється через блок «Головне», «Налаштування організації». При створенні нової організації у вкладці «Головне» давайте відкриємо одну з організацій, яка вже створена. У вкладці «Головне» потрібно заповнити такі реквізити. Повне та скорочене найменування організації, вид організації, реєстраційні коди, адресу та інші основні реквізити. У вкладці «Коди» вносяться коди, присвоєні даній організації в державних органах. Ця інформація використовується в регламентованих формах документів, звітах та інших друкованих формах. Вкладка реєстрації призначена для внесення номера Є Д Р П У та фондах соціального страхування. Вкладку «Зарплати і кадри» ми поки що пропустимо. Після запису інформації автоматично підтягнеться за замовчуванням налаштування по графіку роботи, по параметрам кадрового обліку, які можна змінити за потреби компанії. Перейдемо до вкладки «Адреси». Вказується юридична та фактична адреса організації, телефони та інші контактні дані, які використовуються потім в друкованих формах. В підписах вносяться дані про відповідальних осіб організації, що підписують друковані форми та звіти. Перейдемо до налаштувань параметрів обліку. Налаштування параметрів обліку є загальними для всіх організацій, створених в інформаційній базі, і для внесення даних до параметрів аналітичного обліку потрібно перейти в блок також «Головне», налаштування, параметри обліку.
Кожна закладка відповідає відповідному функціональному розділу. Вкладка «Банк і каса» відповідає за облік руху готівкових та безготівкових коштів. Якщо компанія веде розрахунки у валюті, це потрібно позначити у відповідному чекбоксі ведеться облік розрахунків у валюті. Також необхідно проставити відмітку, якщо організація має філії, які ведуть касові книги та власноруч виписують податкові накладні. От саме в цьому чекбоксі. Розрахунки. Є можливість встановити відмітку в чекбоксі за документами розрахунків, що дозволяє контролювати своєчасність оплат відвантажень. Також користувач може проставити терміни по термінам оплати покупців чи оплати постачальника, після якого борг вважається протермінованим. Ця інформація стане доступною у звітах для керівника. На вкладці «Запаси» при веденні складського та партійного обліку встановлюються відмітки за партіями або по складах. Підтверджується прапорцем можливість реалізації товарів, товарів до їх фактичного оприбуткування у віконці, дозволяється списання запасів при відсутності залишків за даними обліку. Далі ведеться облік зворотної тари, відповідно, якщо така інформація потрібна для обліку у вашій організації. Далі облік бланків суворого обліку заповнюється, коли ведеться відповідний облік. При необхідності позначити товар не тільки через найменування, а й через артикул, код, ну або ж тільки найменування, тобто нічого не виводиться. І також цю опцію потрібно відмітити, якщо це потрібно. Далі, вкладка «Торгівля» дозволяє налаштувати такі параметри, як використовувати знижки, ведеться діяльність за договорами комісії, ведеться роздрібна торгівля, далі по складах, по номенклатурі, ставки П Д В та інші. Закладка «Виробництво» дозволяє організувати виробничу діяльність підприємства. Через чекбокс ведеться виробнича діяльність. Відповідно, якщо ваша організація займається таким видом господарської діяльності. Так, далі перейдемо.
Так, тип планових цін, ціноутворення собівартості, напівфабрикатів, готової продукції, відповідно, потрібно обрати або підібрати, або створити відповідний тип планових цін для вашої організації. Вкладка «План рахунків», використовувати класи рахунків у якості груп, дозволяє отримати інформацію про залишки та обороти. У цій вкладці «Співробітники та зарплата» більш детально ми будемо налаштовувати саме блок зарплати та кадрів, трошки пізніше розглянемо ці налаштування. В, саме у всій вкладці ми бачимо, що можна проставити по кожному працівнику або зведено по всім працівникам. Перейдемо до налаштування облікової політики і встановлення облікової політики також через блок «Головне» налаштування облікова політика. Початок налаштування облікової політики починається з внесення інформації, дати старту, назви організації, до якої застосовується ця політика, та схему оподаткування. Оберемо, наприклад, іншу організацію. І починається з вкладки, вибачте, не з вкладки на прибуток, а починається, як я вже сказала, із дати, з організації та схеми оподаткування. Після цього необхідно ввести дані в табличну частину документа. І перша вкладка – це податок на прибуток. У цій закладці визначаються параметри податкового обліку. Ознака ведення організацією різниць, поточна ставка податку на прибуток. Потрібно проставити, якщо податок на прибуток консолідовано, відповідно, відповідну відмітку в цьому чекбоксі. Так, вкладка «Друк», можливість вказати інформацію про організацію як про платника податків для друку у видаткових накладних та актах надання послуг. Вкладка «Запаси». У ній можна вказати метод оцінки запасів за ФІФО, за середньою вартістю.
Далі вкладка «Роздріб» дає можливість внести дані про спосіб обліку товарів у роздрібі. Це може бути за вартістю придбання або по продажній вартості. Далі основні засоби. Облік в організації із врахуванням основних засобів за переоціненою вартістю. Включити цю опцію потрібно через бокс «Включити суму основних засобів пропорційно нарахуванню амортизації до складу нерозподіленого прибутку із зменшенням додаткового капіталу». Відповідно, потрібно проставити чекбокс у цьому вікні. А якщо не потрібно, відповідно, ми забираємо цю відмітку. Облік витрат рекомендується використовувати рахунки витрат класу восьмого та дев'ятого. Далі вкладка «Виробництво». Тут можна зазначити способи розподілу витрат основного та допоміжного виробництва на собівартість продукції. Готова продукція обліковується тільки за плановою собівартістю. Так, переділи. Для виробничих організацій визначається порядок розрахунку собівартості багатопрофільного виробництва саме вручну або автоматично. Перший варіант передбачає роботу з документами, де задається послідовність підрозділів для закриття рахунків, рахунків при розрахунках собівартості готової продукції та напівфабрикатів. При автоматичному виборі потрібно в регістрах зустрічний випуск продукції чи послуг задати правила розрахунку собівартості зустрічного випуску продукції для конкретної організації і періоду. Загальновиробничі витрати дозволяють в регістрі відомостей встановити базу розподілу загальновиробничих витрат. І для цього використовуються такі методи розподілу, як обсяг випуску, планова собівартість, матеріальні витрати, прямі витрати, окремі статті прямих витрат, оплата праці тощо. Налаштування зарплатного обліку. Оскільки в конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП саме зарплатний та кадровий обліки є, мають розширені можливості, ми зупинимось більш детально на цих налаштуваннях. Отже, налаштування також зарплати починається також з блоку «Головне», налаштування, зарплата.
Варто сказати, що цей довідник з налаштування дозволяє через відмітки в чекбоксах, відповідно, обирати потрібні опції для роботи у програмі. Якщо вам даний функціонал не потрібен, ви просто не проставляєте ці чекбокси, відповідно, ви в програмі цих опцій мати не будете. Але давайте детально розглянемо, які є і за що відповідають. Почнемо з настройки складу, нарахувань і утримань. Ці налаштування використовуються, коли на підприємстві застосовується складна система оплати праці. Це може бути погодинна оплата, нічні години, вечірні, понаднормова тощо, відпустки, навчальні, додаткові, облік відсутності, це може бути відрядження, це можуть бути простої, прогули, неявки тощо. Інші нарахування, робота у святкові дні, підрядний заробіток, сумісництво та утримання. Далі дивимось, розрахунок і виплати зарплати виконуються по організації в цілому. Проставляється чекбокс, якщо організація невелика і всі розрахунки виконує одна людина, цю функцію можна вмикати, і у розрахункових документах не буде відображатись поле підрозділи. Виконувати автоматичний перерахунок документів при їх редагуванні. При увімкненій опції за замовчуванням будуть автоматично перераховані документи при їх редагуванні. Через велику кількість ручних редагувань, слабку потужність апаратного забезпечення, автоматичне редагування може виконуватись із затримками. Якщо такий випадок, то цю опцію в налаштуваннях можна не вмикати, а користуватись цією функцією безпосередньо в документі окремою кнопкою, ну, відповідно, вручну. Далі виконується індексація заробітку співробітників. Індексація заробітку співробітників в цілому по організації, по підрозділам чи окремим працівникам. Ці, якщо увімкнена ця опція, то ці дані враховуються при розрахунку середнього заробітку. При включеній опції, відповідно, є можливість працювати в таких документах, як індексація заробітку, індексація штатного розкладу, при умові введення штатного розкладу і з збереженням змін.
Так, далі видаються позики працівникам. Опція вмикається і дає можливість реєстрування позик співробітникам з ціллю погашення її зарплати, а також реєстрації матеріальної вигоди у разі застосування зниженого відсотка за цією позикою. Відповідно, якщо ця опція потрібна, проставляємо чекбокс у цьому вікні. Далі реєструються виплати по договорах цивільно-правового характеру. Окрім трудового договору, зі співробітниками можуть укладатися договори цивільно-правового характеру, ну, наприклад, виконання певних робіт, і в цьому випадку потрібні реєстрації виплат за такими договорами. Якщо так, проставляємо. Далі використовуються гіг-контракти. Це трудовий договір із соціальними гарантіями між гіг-спеціалістом та резидентом Дія Сіті на виконання робіт чи надання певних послуг. Використовуються тарифні групи. Є можливість створювати тарифні, тарифні групи з описом посади співробітника або позиції штатного розкладу. А надалі при прийомі на роботу працівника на цю посаду можна використовувати вже готову категорію з довідника категорій обраної тарифної групи. Далі використовується коротко, так, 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 почекайте, використовується кілька тарифних ставок для одного співробітника. Ну, можливість для одного працівника призначити кілька тарифних ставок. Наприклад, він працює, в нього є п'ятиденка і він має певні години, наприклад, вихідні або якісь, якісь чергування в нічні зміни. Відповідно, для одного працівника можна проставити кілька тарифних ставок. Далі використовуються короткострокові зміни оплати праці в залежності від виконуваної роботи. У програмі є можливість робити розрахунки не тільки через зміну позицій, а і через зміну робочого місця. Наприклад, якщо це якесь виробництво, сьогодні він працює за певним верстатом, далі він виконує, завтра він виконує якусь іншу роботу, відповідно, його локація і використання певного робочого місця різне, і тому можна проставити і це зафіксувати через програму відповідним документом. Далі використовується кілька видів часу в графіку роботи.
А включення цієї опції дозволяє фіксувати в робочому графіку співробітника декілька видів робочого часу і, відповідно, тарифікувати їх по-різному. Наприклад, працівник, який півдня працює в торговому залі, а решту робочого часу працює на касі. Так, перевіряти відповідність фактичного часу плановому. Ну, власне, у програмі немає потреби фіксувати фактично відпрацьований час через табель. Це можливо, але можна цього і не робити. А шляхом ведення графіку роботи всі відхилення реєструвати документами: відпустка, лікарняний, неявка, прогул, робота понаднормова, у вихідні тощо. І за потреби є можливість встановлювати індивідуальні графіки. При спробі реєструвати через документ табель програма видаватиме попередження, тому опція вимикається лише тоді, коли є дійсно необхідність у веденні табеля. Тоді ця опція вимикається. Якщо ні, всі робочі години зміни можна фіксувати через графіки. Так, реєструються інші доходи фізичних осіб, не пов'язані з оплатою праці. Якщо ця опція потрібна, вона дозволяє реєструвати виплату інших доходів, включно з нештатними фізичними особами, і з обкладення їх, відповідно, податків та страхових внесків. Далі виплачуються доходи колишніх, колишнім співробітникам підприємства. Дозволяє виплачувати, вести документ виплата колишнім співробітникам, дозволяє виплачувати кошти, наприклад, на період працевлаштування, матеріальної допомоги пенсіонерам тощо. Далі видаються подарунки та призи співробітникам підприємства. Є також у програмі можливість вести облік видачі подарунків, призів співробітникам. Так, далі. Порядок перерахунку тарифної ставки працівника. У випадку, коли компанії працівники з місячною середньою ставкою працюють понаднормово, для розрахунків використовується погодинна ставка оплати. У таких випадках програма пропонує три варіанти: це середньомісячна кількість годин у місяці, далі норма часу за графіком співробітника та норму часу за виробничим календарем. А також для кожного співробітника можна обрати свою місячну тарифну ставку у програмі, наприклад, розмір доплати за сумісництво – це оклад, тарифна ставка, оклад за посадою та інші. Якщо У співробітника змінний графік роботи є можливість обрати один із варіантів, виходячи з графіків роботи до і після зміни, або виходячи з індивідуального графіка роботи, і це налаштування буде впливати на документ, ось ми бачимо, ти не спустилась, нарахування буде впливати на документ кадрове переведення. Аналогічно до зарплатного обліку, налаштування обліку кадрів впливають на роботу усього підприємства. І, власне, якщо їх вмикати, то вони будуть дієвими для, як я вже сказала, для всього підприємства. Так. Значить, налаштування відбувається також через блок «Головне», налаштування, кадри. Розглянемо почергово, які опції за що відповідають і чи потрібно їх вмикати. Отже, перше, це у нас використовувати програму для кадрового обліку і розрахунку заробітної плати. Відповідає за нарахування та виплати зарплати співробітникам на основі кадрового обліку. Якщо для цього ви використовуєте якусь зовнішню програму, наприклад, ЗУП, то відповідно вам цей функціонал не потрібен. Далі використовувати, контролюється унікальність табельних номерів. А якщо ця функція увімкнена, програма при записі співробітника видаватиме попередження про наявність табельного дубля. Наприклад, якщо співробітник, прізвище, ім'я і по батькові збігаються, або якщо це однофамільці тощо. В іншому випадку програма буде записувати співробітника, не зважаючи на наявність цього табельного номера. Далі використовується робота з неповною ставкою. А можливість офіційно приймати на роботу співробітників на неповну робочу ставку, а також у програмі передбачені ведення штатного розкладу, можливість оформлення кадрових наказів та опис неповної ставки. Використовується робота також з нефіксованим робочим часом. І, власне, вибір цієї опції, якщо облік ведеться трудових договорів з нефіксованим робочим часом. А далі використовуються підробітки. Це можливість повноцінного кадрового оформлення для співробітників, що реєструються на затверджену ставку, а також на внутрішнє сумісництво. Тобто ця опція використовується для реєстрації, збільшення посадових обов'язків і при її включенні стане доступним документ призначення підробітку.
Далі використовується облік спецстажу. Функція дозволяє вести облік спецстажу для формування звітності Є С В. Далі для відпусток по вагітності та пологах. Друк форми наказу П три про надання відпусток співробітницям по вагітності та пологах, їх відображення в особистій картці співробітниці. Так, штатний розклад. Налаштування штатного розкладу відбувається в спеціальній формі, яка так і називається налаштування штатного розкладу. Автоматична перевірка кадрових документів у відповідності штатному розкладу, якщо потрібно, щоб при записі кадрових документів вони автоматично перевірялись на відповідність штатному розкладі, потрібно підтвердити. Далі ведеться історія змін штатного розкладу. Обирається ця опція, якщо користувач програми <clears throat> хоче бачити історію змін штатного розкладу. Далі використовується вилка окладів і надбавок. Відповідно до цієї функції є можливість обрати розмір окладу і надбавок у вигляді певного, певного, певного діапазону від мінімуму до максимуму. Далі у позиції штатного розкладу використовуються розряди і категорії. Ну, якщо потреба є у деталізації опису позицій штатного розкладу, потрібно підтвердити цю можливість. Ну, наприклад, як не тільки спеціальність, а й розряд, категорію посади. Спосіб відображення надбавок в друкованій формі штатного розкладу, місячний розмір у гривнях, тариф, процент, коефіцієнт, або ж місячний розмір, тариф, відсоток і коефіцієнт. Так, використовувати бронювання позицій. Якщо, наприклад, на вакантну позицію вже є потенційний працівник, то перед оформленням прийому на роботу або ж кадрового переміщення можна забронювати цю позицію у штатному розкладі, відповідно, вона вже буде недоступною для тих, хто шукає дану вакансію для <clears throat> влаштування на роботу. Так, власне, потрібно застосувати і закрити, натиснути кнопку, і переходимо далі. Перенесення залишків відпустки при звільненні переведення обирається, якщо при переведенні співробітника з однієї організації в іншу потрібно перенести залишки відпустки цього співробітника. Військовий облік.
При включенні цієї опції стає доступним розділ «Військовий облік» в картках співробітники та організації, можливість ведення військового обліку на підприємстві, також реалізовані друковані, друковані форми документів для представлення їх в органі, в органи місцевого самоврядування, військові комісаріати тощо. Підтримується облік заброньованих співробітників на період мобілізації та воєнного стану. Так, далі спеціальності співробітників. Опція вмикається вести облік спеціальностей співробітників. Якщо є потреба вказати інформацію про спеціальність співробітників в посаді. І правило формування представлення елементів довідника співробітників в звітах і документах, тобто, як ви хочете бачити. Це може бути прізвище, ім'я по батькові повністю, або прізвище повністю, ім'я по батькові, тільки ініціали, далі прізвище, там, вид зайнятості, доповнення якісь інші. Тобто те, як ви бачите в документах певного співробітника. На цьому ми завершуємо наше відео. У ньому ми розглянули основні налаштування роботи користувача в BAS Бухгалтерія КОРП. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!